Листи з побажаннями та гуманітарна допомога. У День Соборності України молодь зі спільноти Святого Егідія долучилася до доброї справи. шістсот пакунків з усім найнеобхіднішим для жителів прифронтових міст відправлять волонтери з Києва, Львова та Івано-Франківська. Ольга Нестерук продовжить.
Такий пакунок розрахований на одну особу. Е, ну, будуть додаткові особи, будуть додаткові ще продукти. На одну родину, дивлячись, скільки е, осіб в родині, е, буде додаватися продукти.
Макарони, олія, печиво, консерви та не тільки. Саме такі продуктові набори для мешканців прифронтових міст готують франківські волонтери. Чого саме потребують люди, дізнавались заздалегідь і вже при формуванні пакунків відштовхувались від запиту.
Це наша така класична продуктова допомога. Хто буде потребувати якоїсь особливої допомоги, наприклад, там є серед цих сімей люди, які мають інвалідність, люди лежачі, тому будуть і памперси для дорослих, будуть і якісь зошити для тих, хто ходить або не ходить в школу, а вчиться онлайн, тому що там немає школи офлайн.
Ми стараємося і робимо все, що є в наших силах. Тут, скажімо так, команда дуже е, така дружня, так все по-сімейному, велика підтримка, і я рада, що я можу також віддавати те, що я і відтримую, цю ось підтримку.
Окрім харчів, у кожен із пакунків волонтери вкладають листа з побажаннями. Основна вимога до листівки – писати від щирого серця.
Ми хочемо не просто матеріально підтримати людей, але підтримати їх якоюсь, якимось знаком надії, словами надії, що ми єдині, що ми думаємо про них, що про ці прифронтові міста думають в більш мирних містах України.
До створення такого листа незнайомцю напередодні усі охочі могли долучитись як онлайн, так і офлайн. Не залишились осторонь акції пані Алла. Жінка на Прикарпаття переїхала із Мирнограда Донецької області. Під час написання, розповідає, згадувала кожного, кого знає у рідному місті.
Пишу своїм співмешканцям свого рідного міста. Бажаю їм здоров'я, бажаю їм триматися, дотримуватися правил безпеки, щоб вони були здорові і скоріше дочекалися перемоги, і ми разом сядемо за столи, накроємо столи. Вони нас дочекаються, а ми повернемось. Зараз наш, наше місто обстрілюють кожного дня. Тому, я думаю, вони раді будуть, ну, почути слова підтримки.
Пакунки з гуманітарною допомогою та листами поїдуть у прифронтові міста уже цього тижня.